Я сотні облич зустрічав у житті, приємних, холодних і не дуже, але якось дивно, вони всі не ті. Я був до них просто байдужий. І чорт забирай, випадковість одна. Це жінка стихія, розруха, прекрасна, з якою нема майбуття. Я влип, закохавшись по вуха. І, Боже, для чого, скажи? Ну, чому? Хіба ж мало тих одиноких? Сміюся до себе, о, дурень, курю, рахую до зустрічі кроки. І знаю, що тягну її в глибину, у прірву, обрив. Бачиш, Боже, можливо, колись я загладжу вину, але лиш не зараз, не можу.